Слава Україні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх зі святом П'ятидесятниці, зеленими святами. Хай Господь завжди буде між нами, щоб мир панував на Україні, щоб жили всі у вільній українській землі. Сьогоднішній день, починаючи наш ефір, спочатку хочу привітати усіх з цим величним святом, найперше наших воїнів, захисників, які на передовій захищають нашу Україну, нашу землю, і дарує хай Господь нам усім перемогу. І ця перемога буде від Господа Бога. Сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: «Хто спраглий, нехай до мене йде і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказав у Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його. І ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще був не прославлений. Багато з народу, почувши ці слова, говорили: «Він воістину пророк». Інші говорили: «Це Христос». А інші казали: «Хіба з Галілеї Христос прийде? Чи не сказано у Писанні, що Христос прийде з роду Давидового, із Вифлеєма, із того міста, звідки був Давид?» Отже, виникла у народі через нього незгода. Деякі з них хотіли схопити його, а інші ніхто не наклав на нього руки.